Фон, до речі, по, на перші роки, які був він у них, був значно гірший, ніж зараз. По показникам різного характеру. Сьогодні рівень не викликає такої тривоги, але потребує досконалення, і вони погодилися з цим.
Це не, не лише для нашої там Южноукраїнської АЕС, це взагалі для інших АЕС. Те, що от у, значить, газоаерозольних викидах тритій там займає друге місце за об'ємом викиду, там, поступаючись там лише там інертним благородним газом. А ось по скидам у водне середовище він взагалі займає перше місце. Так, і от, ну і саме, от, як я вже сказала, через ось високі такі міграційні його здатності, як і ізотопу водню, він швидко включається в будь-які там біологічні структури. За рахунок цих перетворень відбуваються вже молекулярні структурні от порушення в біологічній тканині, а це, в свою чергу, вважається так, що від-, є відповідальні і за генетичні, за реальні генетичні ефекти от, значить, в біоорганізмах.
Можно будет его?
Да. Ну, можете пройти, если уже хотите.
Не-не, я не взяла с собой. Я тогда зайду попозже. Спасибо большое.